Доброго дня вам, мої дорогенькі, файні люди. Сьогодні зробимо розклад на дуже важливі питання про мобілізацію, перемовини, деокупацію. Тож сідайте зручно, візьміть чаю або кавусі і давайте слухати, що карти нам підказують. Ну що ж, дорогенька, давай подивимось, що там літо нам готує, щоб ми не були як сліпі кошенята. Я витягнула три карти і зараз все по-людськи тобі розтолкую, як є. Такс, перша карта, вісімка кубків. Ну, скажу тобі, це така карта про відхід. Про те, що щось люди лишають, щось залишають за плечима. Може бути, що хтось важливий, або якась група відмовиться від чогось старого, можливо, навіть піде з арени подій. Це, як би сказати, ми більше не можемо так, шукаємо нового шляху. Така собі тиха, але важлива зміна. Ага, далі йде туз кубків. Ой, ну то файна карта. Це емоції, натхнення, новий початок. Щось добре має початися, це може якась несподівана ініціатива, якась підтримка або союз, що дасть людям трохи надії, капельку тепла в душу, знаєш, як дощик після довгої посухи, може бути навіть якийсь прорив, не глобальний, але серцю приємний. І остання карта, п'ятірка пентаклів. Ну, ця карта трохи така, знаєш, не з приємних. Вона каже про труднощі, втрати, нестачу ресурсів, можуть бути економічні проблеми або проблеми з підтримкою, логістикою, гуманітаркою. Люди можуть відчути себе покинутими або недоотримати того, що їм обіцяли. Літо принесе важливі зрушення. Спершу хтось відійде, щось зміниться, може бути якесь прощання. Потім з'явиться нова надія, нові почуття, навіть почнеться щось файне, але, на жаль, не обійдеться і без труднощів, особливо в матеріальному плані. Проте це не катастрофа, це просто ще одне випробування, яке ми пройдемо, без паніки. Ой, ну сідай, моя мила, зараз я тобі файненько розложу, як воно там з тим обміном. Дивимось на карти, щоб знати, чи вже чекати всіх на всіх, чи ще трошки потерпіти. Такс, перша карта, королева жезлів. Ну, ця пані жінка сильна, впевнена, рішуча. Це може бути якась жінка при владі або образ загального лідерства, яке має натхнення і чітку мету. Вона знає, що хоче, і не боїться діяти. Значить, хтось з сильних людей на боці добра вже працює над тим, щоб воно зрушило з мертвої точки. І працює не просто так, а з серцем. Друга карта – лицар жезлів.
Опа, тут вже пошла дія. Це карта руху, динаміки, такого, знаєш, пориву з вогником. Значить, щось вже от-от має зрушити. Може, вже почались якісь перемовини або поїздки, щось активно обговорюється, рішається. Але лицар, він трохи імпульсивний, може щось рвонути різко, але не завжди до кінця обдумано. Та все ж рух є. І третя карта – трійка пентаклів. Ну, це прям дуже добрий знак. Вона означає співпрацю, командну роботу, коли всі зібралися і працюють на спільний результат. Це карта про те, що сторони зійшлись, обговорили і працюють над планом. Є домовленості, ідуть конкретні кроки. Значить, не просто балачки, а діло вже в процесі. Так, дуже схоже на те, що обмін готується. І не просто якісь малесенькі партії, а щось велике. Чи буде всіх на всіх, то ще питання, але точно щось масштабне і важливе. Все до того йде. Є люди, є дії, є співпраця. Готуємося до добрих вістей. Давай дивитися, що ж воно там з тим тиском на русню, бо вже ж не знаємо, чи дочекатися того моменту, чи знов щось пообіцяють та й забудуть. Так, перша карта, відлюдник. Ну, це така карта, що говорить про очікування, обережність і таку, знаєш, глибоку роздуми. Хтось сидить собі, аналізує, не поспішає. Ну, тут не видно ніякої метушні чи дії. Може, Захід, чи хтось впливовий поки що вичікує момент, готує щось, але не спішить, бо ще не час. А ми вже з вами як на голках, а вони собі ще подумаєм. Друга карта – сила. Ага, а отут вже карта потужна. Це значить, що тиск буде, але він не буде таким різким, як бомба з неба. Це буде мудра, терпляча, але дуже, дуже сильна дія. Хтось, хто вміє тримати звіра за гриву, тобто надумають дотиснути, але так, щоб не зірвати ситуацію. Не гарячкою, а розумом. І головне, зсередини себе вже рішають, що пора діяти. І третя карта вісімка мечів. Ну, отут трошки гіркувата карта. Вона каже, що є обмеження, якісь стримуючі фактори. Хтось або боїться, або має руки зв'язані. Або не всі гравці на сцені вільні рішати, як хочуть. Це може бути страх перед наслідками або нерішучість певних лідерів. Тобто бажання є, але не все так просто. Хтось боїться щось втратити, тиск буде, але не зараз і не такий, як ми собі хочемо, не блискавка з неба. Все відбувається повільно, з роздумами, з оглядкою. Є внутрішнє рішення, що пора, але руки ще зв'язані, щось тримає їх назад. Але процес іде, просто треба ще трохи витримки. Не буде так, що завтра всі злякаються і накинуться, але крок за кроком все тисне.
Ой, ну дивись, я давно підозрювала, що там не все так чисто з тими переговорами. Давай дивитись по порядку. Першенька карта, сімка мечів. Ох, це прямо карта хитруна. Це знаєш, як хтось крадеться, не договорює, щось мутить за спинами. Вона чітко каже, або брехня, або прихована гра. Путін або з самого початку не збирався нікуди їхати, або це була якась така замануха, щоб виграти час чи когось обдурити. Ну, класика жанру. Що тут скажеш? Друга карта – паж жезлів. А це вже карта, яка говорить про початок чогось, новину, але дуже поверхневу. Щось як кинули ідею, поговорили, обговорили і все. Може, хтось з молодших у тій структурі щось і пробував завести, типу, а давайте переговоримо. Але серйозності в цьому мало. Це таке собі попробуємо, але не дуже стараємось. І третя – десятка жезлів. Ой, це карта тяжкості, перевантаження, коли людина вже ледь тягне, але ще не зупинилась. Це може значити, що на нього зараз тиснуть якісь внутрішні обставини, страхи або обов'язки. Йому не до поїздок і не до переговорів. Він сам у своїй бані застряг, ледве тримається і знає, що кожен крок може бути останнім. Ні, не збирався він їхати серйозно на ті переговори. То була або маніпуляція, або такий собі пуск пилюки в очі. Ніякої щирості. Все йшло від хитрості і більше для картинки, а не діла. Ой-ой-ой, моя дорога, ну ти подивися, що там по умовам перемовин, які карти мені на це питання випали, вони як на підбір, якесь кіно страшне, а не розклад. Але не лякайся, зараз усе розкажу по порядку. Перша карта – місяць. Ну, то карта про туман, обман, хитрощі, ілюзії. Це означає, що щось явно мутять і правди до кінця не кажуть. Ще й страшні історії можуть розганятись, мовляв, якщо не приймете, буде гірше. Все таке, знаєш, в стилі «Ой, подивіться, які ви втомлені, може вже давайте мир». Але то не з щирості, то з маніпуляції. Хтось буде пробувати нав'язати, коли ми в найменшій ясності. Друга карта – диявол. Ото вже серйозно. Тут про залежність, контроль, спокуси – це прямий знак. Хтось буде дуже хитро і підступно тиснути, обіцяти щось смачненьке, але за тим стоїть ціна. І немала. Типа підпишіться і буде мир. Але мир такий, що як ніж в спину. Тут явне намагання змусити нас піти на невигідне, щоб хтось інший виграв.
Третя карта. Дев'ятка жезлів. А ця карта каже: тримайся. Це наш опір, настороженість, досвід після ран. Ми вже набили собі гулі і тепер стоїмо з палицею в руках, приглядуючись, звідки може прилетіти. Вона каже, що нас будуть склоняти, але ми просто так не підемо. Будемо тримати оборону, бо вже знаємо, що кожен підпис то або перемога, або пастка. Та будуть, ще й як будуть. І тиснути, і пудрити мізки, і обіцяти золоті гори. Але то все з-під диявольського сценарію, хитро, з обманом і маніпуляціями. Але й ми вже не ті, що були. Карти кажуть, насторожені, вміємо відрізнити правду від фальші. Ердоган – той ще фрукт, як кажуть, не зразу розбереш, де він і з ким, але давай по-чесному. Карта по карті, глянем, що там його душа варить. Перша карта – відлюдник. Ну от, зразу видно, чоловік собі сам на умі, не біжить ні до кого з обіймами, сидить збоку, світить ліхтариком і шукає, де йому вигідніше. Це значить, що він не зовсім за когось, а більше за себе. Аналізує, вичікує, не пхається ні в НАТО, ні в Москву з головою. Вичисляє, де більше хліба буде. Політика така, сам собі голова. Друга карта – паж жезлів. А тут вже видно, що він слідкує за подіями, реагує, але без глибокого втручання. Типу, а що там у вас сталося? Ага, цікаво. Він наче слухає, передає десь там меседжі, але сам стоїть на відстані. Молодий духом, легкий на підйом, але несерйозний союзник. Може щось пообіцяти, але не факт, що зробить. Третя карта – вісімка кубків. Оця карта дуже цікава. Вона про відхід, про те, що людина відвертається від якоїсь старої ситуації, шукає нового шляху. І тут може бути натяк, що Ердоган хоче відійти від старих зобов'язань чи союзів. Може, він потроху дистанціюється від русні або навіть від Заходу, хоче грати свою гру без зайвих зобов'язань. Мовляв, мені своє робить. Ердоган не з нами і не з ними, він сам за себе. Вичікує, придивляється, реагує, але не спішить ні підтримувати, ні виступати проти. Може в будь-який момент повернути туди, де більше вигоди, так що покладатися на нього не варто, бо сьогодні він тут, а завтра вже за рогом, з новою думкою. Ой, ну слухай, який розклад на папу випав? Просто як фільм з драмою і надією в кінці. Та я вже аж перехрестилась перед тим, як карти трактувати. Дивимось по порядку, щоб поняти, чи той новий папа направду збирається до нас в Україну, чи то нам тільки вітер в голові.
Перша карта – вежа. Ох, ну це ж не просто карта, а як грім серед ясного неба. Вона означає несподівані події, перевороти, злами. Може статися щось різке або десь в світі, або в самому Ватикані, що змусить того папу переглянути свої дії. Це як пробудження. Ой, а може варто вже поїхати до тих, хто страждає? Але карта дуже неспокійна, так що, якщо й поїде, то тільки після якогось серйозного потрясіння. Друга карта – п'ятірка кубків. А тут у нас жаль, скорбота, емоційна втрата. Це показує, що папа чи той, хто буде новий, бо може і про зміну йдеться, переживає глибоке співчуття. Його серце болить за Україну і є велике бажання якось підтримати, бути поруч. Але він ще не бачить, як це зробити без шкоди іншим чи самій церкві. Стоїть і дивиться на втрати, але ще не бачить шлях вперед. Третя карта – Ієрофант, а отут вже справжній знак. Це сама церква, традиція, духовна влада, Ієрофант – це і є папа в символічному сенсі. А в контексті це якесь духовне звернення до народу, важливий жест, офіційна підтримка і дуже навіть можливий візит, але все має бути по канонах, офіційно, з підготовкою і благословенням. Просто так не поїде, але якщо буде поїздка, то вона буде дуже важливою і символічною. Новий папа має серйозний внутрішній поштовх, аби приїхати. Але буде це тільки після якихось великих змін або подій, і тоді вже як знак глибокої духовної підтримки. Поки що не зараз, але й не ніколи. У перспективі цілком можливо. Ой, ну то я з самого ранку витягла карти на таке серйозне питання. Коли ж нарешті почнеться та деокупація, що ми всі, як одне серце, чекаємо день у день. Дивимось, бо карти мені сьогодні такі випали, що аж сама затихла на хвилину. Перша карта – дев'ятка жезлів. Ой, та це карта витримки, настороженості і досвіду. Вона каже, ще не час розслаблятися, бо небезпека ще є. Але ми вже не ті, що були на початку. Ми навчилися, зміцніли, стали обережніші. Це період перед рішучими діями. Тобто все вже на підході, але треба ще трохи триматися, зібрати сили. Ситуація от-от зміниться, але спершу ще трохи витримки. Друга карта – імператриця. Ох, яка красуня! Це карта родючості землі, відновлення. Україна як мати, як земля, що повертає своє.
Це дуже сильний знак. Як тільки почне проростати визволення, воно піде по всіх напрямках. Це також може вказувати на весну або період, коли земля оживає. Все буде не просто відвойовано, а з любов'ю відновлено. Тобто це не просто військові дії, а ще й глибоке відродження. Третя карта, дев'ятка пентаклів. А отут вже стабільність, достаток, контроль. Це карта того, що результат буде. І не просто буде, а такий, що ми зможемо зітхнути і сказати «нарешті». Це знак завершення певного етапу, коли ми отримаємо плоди довгої праці. Але ця карта не про раптовість, це про заслужене визволення крок за кроком, зі спокоєм і гідністю. Деокупація України вже дозріває. Зараз ми на межі стопа ще трохи терпіння, бо момент вже близько. Почнеться не з феєрверків, а з обережного, але чіткого руху вперед. І далі піде як по маслу з Божою ласкою, де всі три карти кажуть «буде», скоро. І буде глибоке, не поверхневе, не просто відвоюємо, а вернемо з гідністю і серцем. Зосередилась, бо питання важке, та й людям не все одно, сини, чоловіки, брати. Дивимось, що ж карти скажуть про ті темпи мобілізації, чи воно буде наростати, чи ще якось лавірувати будем. Перша карта – королева жезлів. О, то жінка сильна, рішуча, активна. Це символ влади, яка впевнено бере ініціативу в свої руки. Тобто рішення про мобілізацію вже є і його активно впроваджують. Є план, є дія. І це не з примусу, а з впевненістю, що так треба. Значить, темпи вже задаються, не чекають. Друга карта – двійка пентаклів. А отут вже цікавіше. Це карта балансу, лавірування, вибору між двома варіантами. Вона каже, влада буде пробувати зберегти рівновагу, типу, щоб не перегнути, і водночас, щоб вистачило. Тобто не буде шаленого стрибка, але буде маневрування. Можуть змінювати підходи, точково посилювати, але без паніки і без шоку. І третя карта – королева пентаклів. Ой, а ця господиня, що дбає про ресурси, про стабільність, про людей. Це карта про практичний підхід і про те, що не будуть розкидатися як попало. Будуть підходити з розумом, рахувати, оцінювати кого, де і коли. Тобто не буде просто набираємо всіх підряд, а навпаки По діловому, з обліком, з обережністю. Темпи мобілізації будуть поступово зростати, але дуже контрольовано і з розрахунком. Рішення є, діють вже, але без різких рухів. Буде баланс, щоб і фронт закрити, і людей не перегнути. Так що не буде ажіотажу, буде спокійна, але впевнена робота. Ну що ж, мої любі, такий от розклад маємо на сьогодні. Як бачимо, все буде з розумом, без різких рухів, але крок за кроком іде вперед. Я вам бажаю здоров'я, спокою в душі, віри в добро і Божої ласки над головою.